Уяви, що всього лише за один день, без жодної пігулки, ти запускаєш процес глибинного очищення, покращуєш роботу мозку і наближаєшся до своєї духовної суті. І якщо ти додивишся це відео до кінця, то дізнаєшся, як один простий вибір здатний не лише оздоровити тіло, а й змінити твоє сприйняття життя. Моє ім'я Tatyana Youssef. Я міжнародний лікар естетичної медицини та фахівець із відновлення здоров'я і молодості через природні процеси та натуральні технології. Цей канал для тих, хто готовий вийти за рамки традиційних підходів і розкрити дивовижну силу тіла та підсвідомості. Сьогодні ми поговоримо про глибокий цілющий процес, який я називаю відпочинком від їжі. Це не відмова, а повернення до себе, до ясності, чистоти, гармонії та свободи. Коли ми припиняємо їсти, починається не страждання, а відновлення. Органи, які працювали безупинно – шлунок, кишківник, печінка, нирки – звільняються від перевантаження і переходять у режим самовідновлення. З кожною хвилиною відпочинку від їжі запускається аутоліз, розщеплення і видалення хворих та ослаблених клітин. Зникають запалення, загоюються виразки, зменшуються набряки, очищуються судини і кров. Організм отримує можливість позбутися токсинів, шлаків, паразитів, калових каменів, надлишку гормонів і навіть пошкоджених пухлинних білків. Я називаю це клітинним очищенням. Це не міф, а клінічний процес, який я бачу у себе та своїх пацієнтів. Замість того, щоб лікувати тіло ліками, ми даємо йому простір і тишу для самозцілення. Але очищується не лише тіло. Відпочинок від їжі впливає на мозок, гормони і підсвідомість. Коли припиняється надходження їжі, мозок активізується, концентрація зростає, сон стає глибшим, думки яснішими, пам'ять гострішою, а інтуїція прокидається. Чому? Бо кров очищується і краще живить мозок. Бо зникають стрибки цукру і перевантаження травної системи. А ще тому, що зникають зайві думки та залежності, пов'язані з їжею на рівні підсвідомості. Це схоже на тишу після бурі. Раптом ти починаєш чути, хто ти є, що відчуваєш і для чого живеш. Відпочинок від їжі відкриває доступ до програм підсвідомості, які раніше непомітно керували твоїм життям. У цей час особливо ефективно працює транстерапія, адже підсвідомість стає відкритою та сприйнятливою. А тепер найглибше – ти не лише тіло і не лише розум. Ти світло, яке тимчасово живе у тілі. Під час відпочинку від їжі, коли фізична щільність зменшується, ти починаєш згадувати: я не мої емоції, я не мої звички, я не мій страх. Ти стаєш спостерігачем.
А це перший крок до духовного пробудження. У всіх традиціях, від індуїзму до християнства, шлях до очищення і з'єднання з Божественним завжди включав піст. Але ми забули, що піст – це не страждання, а повернення до вібрації Творця. Ти входиш у стан внутрішнього спокою, ти починаєш чути відповіді, відчуваєш, як страх відходить, а сила приходить. Тепер ти знаєш, відпочинок від їжі – це не виснаження, а відновлення. Це шанс перезавантажити тіло, очистити розум і пробудити дух. Все, що потрібно, це простір, підтримка і довіра до власного тіла. Якщо тобі відгукнувся цей шлях, підпишись на мій канал, бо попереду як правильно розпочати відпочинок від їжі, як пройти його безпечно, як зцілитися на фізичному, ментальному, емоційному та духовному рівнях. Це лише початок. І я з радістю пройду цей шлях разом із тобою.